Привіт, друзі! Мене звати Оля і я дуже рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Я, перш ніж перейти до теми відео, хочу щиро подякувати кожному з вас, хто підписався на мене, хто поставив вподобайку, хто передивляється просто мої відео. Це для мене дуже велика підтримка і я дуже дякую кожному з вас. Також дякую вам за те, що ви пишете коментарі, такі теплі, гарні слова, які надихають мене <laughs> творити, надихають в'язати щось цікавеньке, щоб показувати вам. Тож, друзі, щиро вам вдячна. А хто ще не підписався на мій канал, то запрошую нажати на ту чарівну кнопочку, щоб не загубити мене в потоці каналів YouTube. Отож, друзі, давайте тепер перейдемо до того, що ж я буду сьогодні розказувати. Сьогодні в нас п'ятниця, одинадцяте листопада, і, на жаль, на цьому тижні можливості знімати якийсь в'язовлог в мене не було, але я в'язала, щось зробила, тому хочу з вами просто поділитися цими роботами, поспілкуватися, розказати про ті процеси, які в мене на спицях, також показати вам свої покупочки пряжі і, звичайно, і побудувати якісь плани на наступні декілька днів. Отож, друзі, готуйте каву, чай, беріть в'язання і давайте поговоримо. Поговоримо про наше улюблене хобі. І розпочати я хочу такою першою, таким похвастушками показати, що які ниточки я замовила, які до мене прийшли. І розпочати я хочу з ось цієї бобіночки. Справа в тому, що гортаючи стрічку інстаграму, я побачила ось цей чарівний колір. Ви тільки подивіться, який він класний. Це дійсно такий синій, насичений, синій, чорнильний колір. І мені він дуже сподобався, саме колір, от, і я вирішила замовити собі цю ниточку. Ця ниточка – це Super G-Long в ста грамах тисяча п'ятсот метрів. Це сто відсотків мериносик. Більше характеристик цієї ниточки я залишу на екрані. І тут у мене двісті тридцять п'ять метрів. Ви спитаєте, на що я взяла таку кількість? Чесно, не знаю. Не знаю, сподобався колір, я подумала, що колір такий красивий. В мене є два хлопчики, так, два сина, тому обов'язково щось з цієї ниточки, можливо, для них зв'яжу, а можливо і для себе.
Життя покаже. Тому були, і, до речі, чому ще взяла, тому що дуже смачна була ціна на сто відсотків мериносову ниточку. До, мені здається, чи шістдесят вісім, чи сімдесят вісім гривень я за неї сплатила, не пам'ятаю точно, за сто грам. Дуже класна ниточка, я купила, тепер буду чекати свого зіркового часу. І продовжимо. Наступна покупочка, в мене такий був активний в цьому плані тиждень, так? І наступна це в мене, я придбала ще одні ниточки. Ви вже бачите тут збоку, я зараз про них розповім, але розпочну з предісторії, так? Справа в тому, що знову, <laughs> листаючи Інстаграм, я побачила пост нашої української в'язалочки щодо тестування такого дуже гарного комбінезончику. І загорілась бажанням. Напросилася в групу і потім зрозуміла, що в мене немає ниточок. Сказати, що в мене зовсім немає запасів Alize Softy, саме ця ниточка тут в мене. Ні, в мене вони є, але в мене немає однакового кольору такої кількості, яка потрібна. А різнокольорові робити, ну, якось зовсім несерйозно. Тому я згадала, що а, на той час я була не в місті, не вдома. Я згадала, що в Альони Паращенко є такий невеличкий інтернет-магазин, і ця ниточка Alize Softy точно в ньому в наявності. Швиденько перейшла в її профіль і знайшла ось такий ніжний, ніжно-голубий колір. Справа в тому, що в моїх синочків обох голубі оченята, тому цей колір підійде як одному, так і другому. Альона дуже швидко все оформила, швидко відправила, проблем не було. Але ж я ж була не вдома, а це означає, що можливості вчасно забрати навіть з пошти в мене не було. Тому ідею е, протестувати комбінезон, на жаль, я відкинула і попросила вибачення в майстрині, не зможу я його протестувати. Треба було розпочати першого листопада, а я ниточку отримала, скажімо, на, на пошті вона лежала декілька днів, я отримала лише шостого листопада. Тому ось така вже часу мені тестувати, звичайно, що не залишилось. Але дивіться, який гарний колір. До речі, в мене не лише п'ять моточків, в мене ще два є, але їх з собою не брала. Такий дуже-дуже такий гарненький, голубий, ніжний-ніжний колір. І я задумала з зв'язати худі і до худі хочу зв'язати штанятка. Тому з цієї ниточки буде для малюка ось такий набір. Швидше всього. А можливо, я ще передумаю, ну, час покаже, звичайно. І, звичайно, що в Альони я не могла ще пройти мимо Alize Superwash Comfort Socks. Справа в тому, що в мене замовлення і все сірі <laughs> шкарпеточки хочу, тому я вирішила розбавити гаму двадцять першого кольору і взяла в неї теж сірий, але він триста шістдесят два. Ось такий. Я думаю, ви всі знаєте, характеристик не буду називати. Щоб трошечки розбавити, щоб собі було веселіше в'язати. Але на цьому моя історія з Alize Superwash Comfort Socks із двадцять першим кольором не закінчується. Справа в тому, що я, спілкуючись з сестрою, якось сказала, що мені треба цієї ниточки, треба двадцять перший колір. А вона ходила на ринок, гуляла там, <laughs> шукала щось собі, не знаю, за чимось вона ходила. І е, побачила ці ниточки. Звичайно, що швиденько мені купила, тому що вона теж хоче шкарпеточки і теж сірого кольору. І ось ці ниточки, оце ціла знову упаковочка в мене. І що я хочу сказати, дівчатка, що побачивши ці ниточки, мій брат сказав, що йому терміново потрібні мітиночки і терміново потрібний шарф і шапка саме з такої ниточки. Тому я хочу вас запитати, можливо, хтось зв'язав шапочки, мітиночки. Ну, мітиночки, я думаю, проблем не буде, я дві ниточки зв'яжу йому. А ось шарф, чи це буде, не буде кусатися, чи не буде дискомфорту. Можливо, у вас був такий досвід? Напишіть мені в коментарях, я буду вдячна і думаю, що мої глядачі теж будуть вдячні. Тому що мітиночки зв'язати – це зовсім не проблема, і вони будуть дуже-дуже гарно виглядати і будуть носитися, тому що е, така ниточка тут і тепленькі будуть, я думаю, тут сімдесят п'ять вовни, тому класна ниточка. Ну, я думаю, ви всі знаєте. А ось за шарф і шапочку я просто не знаю навіть, що сказати. Я думаю, я думаю, тому що він подивився запас всіх моїх сірих ниточок, все його не влаштовує, а ось ця його влаштувала, і він мега е, задоволений би був, якби я йому зв'язала. Звичайно, це все плани, але е, ну, я брата люблю, значить будемо йому в'язати.
Тому, якщо ви напишете в коментарях про свій досвід, я буду вам безмежно вдячна. І, друзі, на цьому мої покупочки <laughs> закінчилися, але я замовила ще, тому що мені прийшло ще одне замовлення, і, звичайно, я замовила ще декілька ниточок і ще спиці замовила новенькі, але це я вже покажу вам в наступне відео. А зараз ми перейдемо до другої частини мого відео, це до моїх процесів. Так, роз... переходимо до моїх процесиків. І перше, що хочу вам показати, хочу вам показати ось цю шкарпеточку. Я вже її вам показувала, але просто хочу ще раз показати на блокаторі. Дивіться, як вона гарно виглядає, чудова робота, мені дуже подобається. Це на розмір тридцять шість тридцять сім. Це ниточка Alize Comfort Socks, номер кольору двадцять один. Саме такий, як в мене є ще упаковочка. Тут п'ятка в мене кругла і дуже цікавий візеруночок. Цей візеруночок, я думаю, ви всі знаєте, я його просто вирішила вписати саме в цю шкарпеточку. Візеруночок йде як імітація резиночки. Тут в мене йде дві виворотніх і три лицевих. І лицеві в кожному третьому ряді пров'язується як першу знімаємо, другу ми пров'язуємо лицевою, накид, лицева, і тоді першу, яку зняли, надіваємо на ці три петельки, які утворилися. Ось такий п'ятку я не, на п'ятку не давала такий візеруночок. Мені дуже подобається, що вийшло, і в'яжу другу шкарпеточку, другу пару до цієї шкарпеточки. Ось на такому етапі я відв'язала резиночку, до речі, в'яжу на спицях номером два з половиною. Ось ця відв'язана резиночка вже перейшла на в'язання холяви. І це мав бути план на сьогодні-завтра, але плани помінялися, і про це я скажу трішечки пізніше. Це мій перший проектик, перший процесик, з яким я буду працювати дуже активно. Наступне, що я хочу вам показати, хочу показати свою водолазочку. <laughs> Звичайно, що в'яжеться вона дуже повільно. А вся справа в тому, що я на, е, отримала декілька замовлень і просто фізично не встигала. Я відв'язала ще буквально там щось рядочків два від попереднього разу, що я вам показувала, відв'язала цих два рядочки і перейшла на в'язання рукава. Я хочу відв'язати один рукав, другий і тоді вже дов'язувати тіло. Мені подобається, як лягає ниточка, все добре, спиці тут три з половиною, в принципі, невеликі. В'яжу я з бобінної ниточки, це напівмериносик, фірма Folco, і в'яжу в чотири складення в ста грамах тисяча п'ятсот метрів. Більше нічого не буду говорити, тому що вже неодноразово про цей проект розказувала.
Так, поставлю його, щоб не заважав, і продовжу далі. Наступне мені в понеділок саме замовили зв'язати пов'язочку, яку я в'язала для себе в патріотичних кольорах, і мітиночки для дівчинки вісім років. І, звичайно, що я вже замовлення це виконала. Ось пов'язочка і ось мітиночки. І з мітиночками вийшла трішечки історія кумедна. Чому кумедна? Тому що на свої мітиночки я набирала сорок петель. І в'яжу я, до речі, з ниточки Alize Lana Gold Fine, там де в ста грамах триста дев'яносто метрів, і в'язала я собі на сорока петлях. І вирішила, що для дівчинки вісім років мені достатньо буде тридцять чотири петлі. І це була дуже моя велика помилка. Ось цей процесик, я його пересняла. І ось, бачите, вони, ну, маленькі. Я поміряла їх на дівчинку п'ять рочків, вони для неї добрі, і це залишиться для моєї племінниці. Ось бачите, на якому вони етапі. Я отак пересняла на додаткові спиці, просто пересняла і так і залишила. До речі, в'яжу на спицях номером три. Ви, якщо чуєте посторонні звуки, то <laughs> прошу дуже велике пробачення. У мене два хлопці там воюють, граються. Тому можуть <laughs> бути якісь крики і звуки. І я залишила їх, відклала, я їх дов'яжу трішки пізніше, розпочала другу пару і швиденько-швиденько зв'язала. До речі, в мене ниточка, ось вона є, і, напевно, тут є етикеточка. Да, є етикеточка, щоб вам показати і сказати навіть, який це колір. Так, ось ниточка, і колір це в мене сто сорок один, а жовтий двісті шістнадцять, я вже запам'ятала. Ось така ниточка, ну, думаю, що ви її всі знаєте. Ви знаєте, до цієї осені я з неї не в'язала. А це ми з подружкою купили по упаковці жовтої і синьої ниточки. Для шкарпеток хотіли полосочки вставляти, ну вона і так і в'яже, я ні. І я спробувала її раз, спробувала другий, мені, знаєте, зайшла, як то кажуть. Мені сподобалось. Думаю, чому я раніше з нею не в'язала, чому я раніше її в роботу не брала. Чудова ниточка, і якість, і прати можна в пральній машині, і вигляд, і кольори гарні. Не бачу проблем. Чому я раніше не звертала увагу? До речі, ви в'яжете з такої ниточки? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Тому перше замовлення я своє виконала, але до цього замовлення ще будуть мітиночки, але чорного кольору для мами. То це ще буде одне замовлення, ще буде одне додаткове до цього, і я вже тоді відправлю своїй замовниці. І буквально вчора вечором прийшло ще одне замовлення, і я швиденько стала його виконувати. Чому його? Тому що в мене була ниточка. І замовлення це з ниточки Gazzal Baby Wool ікс ель. Це в нас сорок акрил, двадцять кашемир па, сорок лана меріно, і виходить в нас в п'ятдесяти грамах сто метрів. Спиці рекомендують чотири з половиною п'ять. І е, я зараз ставлю вам фотографію тих мітиночок, які замовили в мене. Дуже чудові мітиночки, я їх в'язала декілька років назад, прям фото з інстаграму вам ставлю, тому що навіть фото на телефоні вже немає. І ось я розпочала, в'яжу дві разом на спицях номером три. Зайшло мені отак в'язати дві разом, сподобалося, і я зрозуміла, що треба спробувати ще шкарпеточки в'язати дві разом. Можливо, теж мені сподобається і буду в'язати. Як бачите, в мене пров'язано доволі непогано, вже відв'язала резиночку, у мене двадцять рядів, і перейшла вже на основний візерунок. Основний це попереду в мене буде рис один на один і в, або путанка, де в кожному ряді міняється, а з сторони ладоні в мене будуть просто лицева гладь. Ось цей процесик. Я працюю над ним і продовжую, так як в мене чорної ниточки не було, щоб виконати ще, зв'язати одні мітиночки, тому я швиденько, а ця коричнева була. Дуже, до речі, я не сказала колір цієї коричневої вісімсот тридцять п'ять ікс ель. Він дійсно дуже гарний, такий кавовий колір. Тому зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви любите такі кольори, то дуже-дуже-дуже гарний колір. Бачите? Просто чудовий колір. До речі, я в'язала і беретик з такого кольору, такий комплектик, бактус, мітинки і беретик. Просто чудово. Якщо знайду фото, обов'язково вставлю, бо це для такі відео надихаючі, то надіюся, що вам воно сподобається. Прошу пробачення, голуби знову прилетіли поласувати виноградом. І, друзі, ще також я зараз покажу вам одну ниточку. Ой, де вона? О, є.
І скажу, що це плани на найближчі години. <laughs> Це сьогодні і завтра я буду в'язати саме з цієї ниточки. Мені дала знайома ниточку і попросила зв'язати для своєї собачки кофтинку, тому що вона дуже мерзне. І попросила чим пошвидше зв'язати. Дала в неї, хтось там десь колись хтось зв'язав, ниточка була, вона дала мені, і я е, повинна зв'язати. Ну, добавлю я ще жовтого кольору до цієї ниточки. Буде простенька кофтинка, я вже в'язала таку, я вставлю десь там фото, <laughs> десь в районі ставлю вам, щоб ви побачили, яку я в'язала попередній раз. І цього разу буду в'язати, ну, таку саму, швидше всього, можливо, просто трішки буде менше жовтого. Але з ниточки замовниці. Ниточка це точно, я ну, по, по вигляду бачу, це Alize Lana Gold Classic. Колір, напевно, так само, як і в моїй Fine, бо дуже-дуже-дуже схожі. Ну, давайте. Так, однакові, кольори однакові. Так, це номер кольору. Зараз вам підкажу. Я думаю, що вони там в Alize повторюють, то так само. сто сорок один. Такий насичений синій колір, дуже гарний колір, і він багатьом личить. І це найближчий план. Сьогодні, напевно, спиці я возьму номером чотири і буду в'язати кофтинку для собачки, щоб вона не мерзла. Отож, друзі, ось такі процесики в мене зараз в роботі. І на наступному тижні я дуже сильно хочу дов'язати рукав моєї водолазки. Більше не загадую, хоча б тільки рукав дов'язати, так, зв'язати шкарпеточку і, так, де це моє, так, зв'язати мітиночки ось ці коричневі, так, зв'язати ось ці коричневі мітиночки. І я також маю, я вам говорила, що маю ще чорненькі мітиночки в'язати. І ось ця ниточка, це теж Gazzal Baby Wool, ось такий чорний колір. І маю зв'язати ще одні мітиночки з цього кольору. Тут, напевно, десь грам сорок, я думаю, мені вистачить. Може сорок п'ять, я зважу. Якщо не вистачить, то, звичайно, <laughs> прийдеться докупити моточок цієї чорної ниточки вже в офлайн-магазині. І, до речі, забула вам сказати, так, що мені замовили також ще зайчика.
І я маю зв'язати ще зайчика для хлопчика, для Михасика маю зв'язати якогось чарівного зайчика. Ну, звичайно, що ви побачите це в моїх наступних відео обов'язково. І на цьому ось такі в мене плани, ось такий <laughs> план роботи на наступні декілька днів. Звичайно, що життя розставить все на свої місця, але, як то кажуть, хто треба планувати, все одно треба планувати, треба щось робити, треба загадувати, тому що життя в нас одне і хочеться його прожити на максимум. Тому, друзі, я собі напланувала, а <laughs> далі, як моя малеча мені дасть, так і буде. Я зараз буду бігти в'язати і всім бажаю тихого, мирного дня і ночі. Я вам бажаю міцного здоров'я, миру, радості. Нехай кожен день буде сповнений здійснення якихось маленьких задумів і планів. Нехай все у вас буде добре. І до зустрічі в наступних відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити вподобайку, якщо вам сподобалось моє відео. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!